Майже тридцять років у Славуті працює обласний ліцей з поглибленим вивченням певних предметів. Успіхами своїх випускників пишаються тут не дарма. Лише цьогоріч мають дев'ять результатів у двісті балів з підсумкового мультитесту. Та поточний навчальний рік змусив багатьох батьків вагатися щодо продовження навчання дітей. Торік у листопаді Кабмін затвердив розпорядок проживання учнів у пансіонах. Власне, там йшлося і про оплату.
Ми звернулися до обласної ради, і депутати Хмельницької обласної ради прийняли рішення, що до кінця навчального року діти могли проживати і, мало того, утримуватися повністю, і не було жодних сплат, не дивлячись на те, що вже діяв цей порядок. Коли ми зараз попередньо почали обраховувати ось цю послугу проживання в пансіоні, суми дуже різняться від, припустимо, триста гривень до трьох тисяч гривень на місяць.
Соціальна несправедливість, здається, разюча. Тож батьки, розуміючи складність ситуації, почали звертатися до керівників різних рівнів, зокрема й до народної депутатки з округу.
До нас надійшло більше десятка звернень. Батьки стривожені, батьки у відчаї, адже зі, зі, з їхніх слів дійсно їх лише в вересні місяці попередили про те, що буде здійснюватися плата за проживання в гуртожитку, і ця плата не фіксована, а так як говорять батьки, з них вимагають двадцять відсотків сукупного доходу сім'ї на одну особу. Чому саме зараз вирішили застосовувати в час війни, в час, коли люди і так максимально витягують, щоб допомагати для Зе Се У, і можливості у всіх обмежені? Чи є напрацьовано Хмельницькою обласною радою якась стратегія, чи хоча б гранична сума, яку батьки будуть сплачувати за проживання в гуртожитках?
Поки нардепка Олена Копанчук чекає відповіді з обласної ради та військової адміністрації, у профільному департаменті пояснюють ситуацію, виключно посилаючись на урядовий документ.
Батьки дітей повинні сплатити двадцять відсотків від сімейного доходу на одного члена родини. Порядок обрахування цього доходу, сукупного сімейного доходу і потім його поділ на одного члена родини також визначається спеціальною постановою Кабінету міністрів, для, яка взагалі розрахована на розрахунок для соціальних послуг. І дійсно це виходить різна плата за перебування. Плата за це встановлюється один раз на рік, і також плата батьківська встановлюється один раз на рік. Вона доводиться до батьків, і вони приймають рішення про перебування дітей чи не перебування в пансіоні.
До слова, з минулого року замість тоді існуючого поняття «інтернат» увійшло в обіг нове – пансіон. А це не лише ліжкомісце. У Славутському, приміром, ліцеї учні проживають у дво-тримісних кімнатах. За їхнім здоров'ям пильнує дві медсестри і лікар. Забезпечені діти й п'ятиразовим харчуванням.
Є порядок оплати в дві тисячі другому, а вже то, що заклад повинен обов'язково перевести своїх ліцеїстів на пансіон, це постанова двадцять першого року. І в зв'язку з тим, що обласний бюджет реально не може утримувати таку кількість Ліцеїстів на повному державному утриманні в пансіоні, тобто і проживання, як я сказала, і харчування, і медичне обслуговування, тобто це достатньо велика сума. Якщо я не помиляюся, це більше ста тисяч на кожного ліцеїста, ну то відповідно за це повинні оплачувати батьки.
Очільниця департаменту за посадовими вимогами намагається зробити так, аби відповідно до букви закону працювали усі заклади, в тому числі й ліцейні. На Хмельниччині діє три таких, де навчається приблизно по чотириста учнів. Та окрім фінансових питань, є ще одне, що турбує і батьків, і вчителів – це, власне, саме поселення. Адже ті діти, згідно рішення Кабміну, які добираються до ліцею менше години, на пансіон не можуть розраховувати.
В основі вступу яких були знання, то на, на передній план вийшов рівень, стан проживання в гуртожитку, тобто і, і шлях добирання дітей. В цьому зрозуміло, що є не, не, непродуманий підхід, тому що діти не тільки навчаються на уроках, а вони і позаурочний час мають великі заходи.
Проблема з пансіоном, схоже, має три шляхи вирішення. Перший – все залишається на своїх місцях і суттєво зменшуються ці навчальні заклади як у викладацькому складі, так і учнівському. Другий – обласна рада вишуковує гроші в казні і таким чином покриває витрати обдарованих дітей. Третій – Кабмін вносить зміни в своє рішення.